Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. А ми зараз знаходимося в фастфуд мережі, яка називається Subway. Це сама більша фастфуд мережа взагалі в світі. От, і якось, як ми були в ресторані, мене запитали, а чому б ти це не знімав би з різних ресторанів відео, показував різну їжу, кухні різних країн. От. Ну, тому ми зараз заїхали в Subway поїсти, тому я зразу її зніму. Взагалі Subway, тут продаються сендвічі, можна так сказати. Їх тут називають саби, бо це не просто як два куска хліба посередині з начинкою, це як батон розріз. Ну, що я розказую? Я краще покажу. Ой, випадає все, не страшно.
Розвалився той батон.
От такий батон, він повністю розрізається на дві половинки, і туди навалюється різна смакота. От. Subway взагалі рахується здоровою мережею здорової їжі. Тут, в принципі, нема нічого.
Healthy fast food.
Ну да, це healthy в Америці називається, тобто здорова. Так от, коштував нам оцей Subway, тобто оці дві половинки, Оля їсть одну, у мене друга. Коштувало нам це 8 з копійками. От. Що у нас тут всередині є? Як взагалі це працює? Вибирається вид хлібу, вибирається вид м'яса, і потім ще накидуються різні овочі. От ми взяли там lettuce, помідори. Блін, мені важко українською мовою це все перекладати, тому що постійно англійською мовою це все говориться, називається. От. Lettuce, помідори, халапеньо перчики. Я не знаю, як вони перекладаються на українську мову. Це такі гострі перчики. Оливки чорні. Чи як? Правильно, оливки давно називаються. От. І соусом ранч це все полито. От. Такий бутерброд, дуже ситний, дуже смачний, швидко готується. А там, не знаю, чи вам буде видно позаду мене, як це все працює. От такий довгий прилавок, підходиш з одної сторони до прилавку і спочатку замовляєш вид хлібу, потім вид м'яса або назву сендвіча, який ти хочеш. І потім тобі вже на нього там далі накидають, відповідно, різні овочі. От. І в кінці розплачуєшся. Тобто, в принципі, ти сам робиш собі сендвіч з тих продуктів, які хочеш. От. Ну і ми дуже любимо Subway. Він недорогий, швидко можна зайти, перекусити, смачно. І при цьому ще й не шкідливо. Ну, мабуть, нешкідливої їжі взагалі немає, їжа люба шкідлива. Ну, але тут немає заморожених котлет, так як в різних місцях, де продають бургери. От. Ну, а п'ємо ми, звичайно, водичку, вона завжди безкоштовна, щоб не купувати Соду. Не платити за те, щоб тобі ще й здоров'я погіршувалось від неї. П'ємо звичайну водичку і їмо от такі сендвічі. От, бутерброди українською. А на цьому все. Таке ж маленьке коротеньке відео, огляд фастфуду під назвою Subway. От. Subway, eat fresh. Тобто їжте свіже. От. Я думаю, в Україні теж повинні вже бути Subway. Не дарма ця мережа найбільша в світі. Тому, мабуть, багато з вас знає.
Де, мабуть, і в Росії є.
Ну, в Росії це ж все-таки діаспора, у нас, мабуть, відсотків 90 населення. Не населення, а відсотків 90 глядачів з України. Смачно? Ну, все. На цьому все. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте палець догори, запитуйте нам якісь запитання. А з вами були Діма і Оля. Слава Україні!